Є два варіанти масштабування: це вертикальне масштабування і горизонтальне масштабування рекламних кампаній. Поясню, чим саме вони відрізняються. Якщо ж ми говоримо з вами про вертикальне масштабування, в цьому випадку ми починаємо збільшувати рекламний бюджет саме на поточні рекламні кампанії. Рекламні бюджети зазвичай ми збільшуємо поступово. Якщо у нас рекламна кампанія працює з бюджетом в 5 доларів, відповідно наступним кроком ми збільшуємо його до 7 доларів, потім до 10, 13 і так далі. Відповідно, таким чином ми збільшуємо бюджети на поточні активні рекламні кампанії. Тобто ростемо вгору по бюджету, тому і називається вертикальний. Другий варіант масштабування – горизонтальний. В цьому варіанті ми починаємо збільшувати кількість рекламних кампаній, тобто розширятися вшир. Як це може відбуватися? Це може відбуватися або ж дублюванням поточних рекламних кампаній, тобто ми або беремо ту рекламну кампанію, яка вже починає нам давати хороші результати, і просто намагаємося її дублювати на ті ж самі аудиторії, на ті ж самі креативи, відповідно таким чином збільшувати кількість цих рекламних кампаній. Або ж ми починаємо просто паралельно запускати інші, напрацьовувати креативи і таким чином також пробувати масштабуватися. Відповідно, я рекомендую звернути увагу саме на горизонтальне масштабування. Поясню чому. Якщо ми починаємо масштабуватися кількістю рекламних кампаній, в такому випадку ми менш залежні від кожної рекламної кампанії.